Сьогодні день народження у цього, вибачте за слово, повного виблядка. сорок п'ять років йому, але в професійному, я говорю, в професійному лісовому сенсі, це злодій і дебіл, дебіл. Ну, навірно, більше злодій, йому наплівати на той ліс, на те все. Ну, в професійному сенсі, як лісник, я говорю, що це повний дебіліє, дебіліще. Родилося це дебіліще, очевидно, на Волині, там воно і працювало. Отак. Добрий день, шановні. Ну, тут я звертаюся до лісників, лісова спільнота, природоохоронна, природоохоронна спільнота. От, сьогодні перше лютого, і сьогодні <laughs> такий знаменательний день, сьогодні відомому злодію, корупціонеру і в професійному сенсі, професійному, повному дебілу. Може, поэтому він і керує південним лісовим офісом, Шуріку Грицаю, там скількись там років. Днюха, коротше. Днюха. Цей чмир десь там, я не знаю, як він там <clears throat> працював на Волині, ну там прийшли свідчення, що він там розкрадав якийсь Камінь-Каширський лісхоз, Д Б Р за ним бігало, там п'ятнадцять мільйонів йому злодійств, воровства нарахувало Д Б Р, і десь там він судиться. Так тепер е, його від гріха подальше направили керувати південним офісом. Ну, тут він розгорнувся. Ну, е, я вам скажу, нечисть, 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 нечисть. Але те, що, знаєте, є злодії, а є тупе. От він в лісовому господарстві повний тупак, дебіл. Ну, але цей дебіл, бачите, щасливо із машинами, із прожив до сорока п'яти років і думає, мабуть, керувати далі. Ну, хочете його поздравте, хочете не поздравте, <laughs> я особисто поздравлю так. Шура дебіл. Цей, е, ти народився сорок п'ять років назад в цей день, щоб, ну, скажімо, зганьбити українське лісове господарство. Яка тебе Волинь вивела в люди? Я, ну, які в люди? <laughs> Волинь тебе вивела в вори. Гнида ти, я тобі скажу, як, от, як лісник, що ти повна гнида і покидьок. Наслаждайся цим, Шурик. Грицай, Шурик. Слухайте це Волинь, Україна і всі лісники.